Вітаю на каналі Початкова Німецька. Отже, оскільки деякі водії дальнобійщики, котрим я робив лекції з польської мови, ви можете побачити для водіїв. І там було більше таке, як Керунковська, Святла Постойове і такі речі, так, пояснень. Зараз попросили вони таке саме, але я починаю для підписників, хто хоче йти, може, чи в водійську школу вчитися, чи молодший, чи старший, чи треба щось здавати на якусь категорію. І з того будемо починати, далі будемо їхати і потім вже будемо дивитися, з чого складається машина. Так, всі ті педалі деякі є, і всі речі, які у машині можуть бути на дорозі, і як з der Weg, з чоловічого роду автобан переходить в die Straße, ну, в об'їзну дорогу. Ну, gehen wir. Lesung Nummer 13a. Morgen gehe ich zur Fahrschule. Завтра йду я в школу водіння. Тобто, можна сказати, morgen muss man zur Fahrschule gehen. Чи zur Fahrschule geht. Ну, це просто мається на увазі одне і те саме, тільки тут вам суто по правилах написано, щоб потім там любознательні не шукали так сильно помилок. Ну, всяке буває так. Aber der Fahrlehrer ist sehr streng. Але водій-інструктор є дуже строгий. Звичайна річ, багато людей, багато, ну, багато студентів, багато, ну, ломків в голові через то все діло. І, ну, мусить бути. Статус. Так? Далі. Am Anfang viel Theorie und wenig Fahren. Am Anfang viel Theorie und wenig Fahren. Тобто на початок багато їзди, багато теорії і мало їзди, перепрошую, так? Все так буває. Бо треба навчити, показати, пояснити, потім пробувати їхати. Так? Найкраще це навчитися рушити і стати, потім навчитися розвернутися, а потім навчитися їхати узад. Оце, ну, взад і розвернутися. Це найважливіше, бо є такі люди, що права отримують, заїхали з одної області в другу, приїхали і на рівній дорозі високий бордюр, а назад здавати, а то geht nicht.
Muss man zurückfahren? Kann ich nicht. А як ви? Muss man Idiotentest gehen тоді? Бо німці ж скоро, якщо побачать, що у вас навіть є права і навіть 3-4 категорії, ну, і ви не вмієте машину їхати назад, це вам на 90%, на 95% гарантії, що можуть відправити на, або і відправлять на Idiotentest. Ну, там будуть казати, а ну, скільки пальців там, бачите, 5, ага, добре, а так загнув, скільки зараз, 3, добре. І скільки буде 2 плюс 2, 4, ага. І то все треба пройти тоді. Ну, так що краще з ними не спорити, бо він перед екзаменами він за вас відповідає, він вас випускає ну, на дорогу, і з нього будуть потім питати, чи ви вмієте, то не так, як в нас в Україні. Ну, все купив, лише їздити не купив, так? Я своїх всіх учив їхати так, як треба, а тоді на права відправляв здавати. Добре. Am Anfang viel Theorie und wenig Fahren. На початок багато теорії і мало їзди. Und dann viel Fahren und viele Kommentare. Бачите, так само, як я. І тоді багато їхати і багато коментарів. Починається то заскоро, то запомало, то не так, то не сяк. Ну, треба то пережити. Ну, переживати, а потім зрозумієте з часом. Поки як ви вчитеся, так? І як хтось вчить, як ви когось вчите, то є два різних погляди, так? Aber mein Reiten ist jetzt viel besser. Але моє водіння тепер є набагато краще. Зараз перед тим, як ще раз скоро пройти, на прикладі гітари вам розкажу, так? Колись просто вчив когось грати на гітарі, там чуть-чуть там підучував. Такі звичайні, прості такі, ну, пісні. Давно було ще ті концерт Асмолова і всілякі такі. О. То вже давно було, я вже їх і позабував. Ну і там щось там десь там хтось там прийшов з учнівської школи, щось підучитися, поправитися. І каже, от ти в пісні два рази не попав. Добре? Підучилися, бери, грай. Заграв пісню, такий задоволений, що ну як? Ну, два рази попав.
За цілу пісню. В ноту і в такт. Бачите, воно так є. Ну, про себе кожна людина думає, що найкраща, найсильніша, найдобріша чи наймиліша, а збоку все краще видно. Помилки когось все легко знаходити. Morgen gehe ich zur Fahrschule. Завтра йду до водійської школи. Можна сказати, morgen muss man zur Fahrschule gehen. Так? Так само можна сказати, що завтра повинен йти, або просто коротко, morgen zur Fahrschule. Ну, завтра до водійської школи. Да, далі. Aber der Fahrlehrer ist sehr streng. Але водій-інструктор дуже строгий. Ну, можна сказати, а, ну ja, aber Fahrlehrer ist streng, ist zu streng, застрогий, так? Можна сказати, großer Idiot. Ну, але якщо б він був великий ідіот, то ідіот — це той, хто думає тільки про себе. Не міг би ідіот думати про вас, як вас навчити їхати, так? Але сказати можна. Скажуть колись, скажете про когось, скажуть колись і про вас. Невелика біда. Далі. Am Anfang viel Theorie und wenig Fahren. На початок багато теорії і мало їзди. Все так було і все так буде. Поки, ну, якщо це правдива школа. Ну, там kann man nicht kaufen, ні? Дуже багато поляків би хотіли, ну, не може людина купити, я сказав німецьку, так? Хотіли приїхати в Україну і здавати на права. А чому? А тут, оказується, треба мати прописку, треба мати все. Тут не проблема права, а проблема, щоб був з пропискою і ходив постійно і знаходився на території в той час. Ну. Бачите, вже якщо для поляка тут на Україні, то вже треба йти, вчити і здавати. І то вже йому нічого не буде легшого. Так що в кожній державі, ну, кожний Landwirt має свій Ordnung. Можна так сказати, кожний господар має свій порядок, так? Seine Ordnung haben. Його порядок, ну, має, так? Що ми мали робити? Ага, fahren, скінчили ми. Und dann viel fahren und viel Kommentare. І пізніше багато їхати і багато коментарів. Звичайна річ, ну, треба часами терпіти, бо Бог терпів і нам велів. Aber mein Reiten ist jetzt viel besser.
О, але моє водіння тепер набагато краще. Чому краще? Тому що перше заїжджав в клітку за 15-м разом, клітка там умовна, краще вчитися в умовних клітках. Такий слупок впав, та й нічого, переїхав, підняв, поставив назад, аніж потім собі взяти машину в лізинг і здерти крила. Ну, а тут вже за третім разом заїхав. А треба так навчитися, щоб, ну, перше ширші, вужчі ворота, потім ще вужчі, потім ще, а тоді вже показати, як muss man zurückfahren. Ну, вчіться, хай Бог помагає всім. Запрошую до наступних лекцій, там вже буде більше пояснень. І, звичайно, будемо йти від школи і пройдемо всі ті частини у машині, які вам потрібно знати. Мотор розбирати не будемо. Нікому то не треба. Ich bin keine Mechaniker. Я не механік. Ну, так що то не моя школа. Ваше діло розуміти, так? Двері, муфта, гальма, газ, поворот і так далі. Отже, всі ті речі будемо вивчати в наступних лекціях. Дякую, запрошую і кланяюся. Запрошую також писати коментарі і підписуватися, ну, бо то без того не йде. Geht es nicht. Das geht es nichts. О.